Вправа 296. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо, розв'язуємо. Дивимося. Перше завдання. Знайдемо спочатку невідоме 39 плюс х. Це буде у нас зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що 39 плюс х це до різниці 78. Треба додати від'ємник або 84. Ну що ж, давайте тоді стовпчик додавати. 78 плюс 84. Додаємо. 8 плюс 4 – це 12. 2 пишемо одиничку, старший розряд. 8 плюс 7 – 15, плюс одиничка – 16. Отже, записуємо, що 39 плюс х це дорівнює 162. Ну що ж, пригадуємо, як знайти невідомий доданок х. В цьому випадку треба від суми відняти відомий доданок. Пишемо х дорівнює від суми 162 треба відняти відомий доданок або 39. Ну, хто може і усно відніме. Ну, а ми все-таки давайте стовпчик віднімемо. Записуємо 162 відняти 39. Віднімаємо. 2 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 9 – це 3. 6. Забрали одиничку 5. 5 мінус 3 – це 2. І тут у нас буде одиничка. Отже, записуємо, що різниця у нас 123, або х дорівнює 123. Ну що ж, чудово, ми розв'язали рівняння, знайшли єдиний корінь можливий. Друге. Знаходимо невідомий доданок х мінус 83. Ось він. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що х мінус 83 треба від суми або 425 відняти відомий доданок або 316. Давайте стовпчик будемо віднімати. Отже, пишемо 425 відняти 316. Віднімаємо. 5 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 15 мінус 6 – це 9. 2, забрали одиничку 1, 1 мінус 1 – це 0. 4 мінус 3 – це 1. Отже, записуємо, що у нас х мінус 83 це дорівнює 109.
Добре. Тепер зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що х у нас дорівнює до різниці або 109, додаємо від'ємник або 83. Ну що ж, давайте тоді в стовпчик додавати. Хто може, хай додає усно. 109 плюс 83. Додаємо. 9 плюс 3 – це 12, 2 пишемо одиничку в старший розряд. 1 плюс 0 плюс 8 – це 9, ну а тут буде одиничка. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює 192. 192. Можна було 83 плюс 9 – це 92, плюс 100 якраз і буде 192. Добре, переходимо до третього завдання. Знов маємо невідоме зменшуване, спочатку знайдемо 600 мінус х, щоб його знайти, треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо 600 мінус х, треба до різниці або 126 додати від'ємник або 92. Ну що ж, давайте будемо тоді додавати 126 додати 92. Додаємо. 6 плюс 2 – це 8, 2 плюс 9 – це 11, 1 пишемо одиничку в старший розряд, 1 плюс 1 – це 2. Отже, записуємо, що 600 мінус х це дорівнює 218. Ну що ж, тепер дивимося, як знайти невідомий від'ємник х, треба від різниці відняти, від зменшуваного відняти різницю. То ми пишемо х тоді дорівнює. Отже, від зменшуваного або 600 треба відняти різницю або 218. Ну що ж, віднімаємо. Пишемо 600 відняти 218. Віднімаємо. 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 8 – це 2. У нуля позичити одиничку не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 1 – це 8. 6, забрали одиничку 5, 5 мінус 2 – це 3. Отже, записуємо, що у нас різниця х буде дорівнювати 382. Добре. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Як знайти нам невідомий від'ємник х мінус 459. Треба тоді від зменшуваного відняти різницю. То ми пишемо х мінус 459, це дорівнює від зменшуваного або 253 треба відняти різницю або 138.
Ну що ж, віднімаємо. Так, пишемо 253. 253 відняти 138. Віднімаємо. 3 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 8 – це 5. Далі 5, забрали одиничку 4, 4 мінус 3 – це 1. І 2 мінус 1 – це 1. Отже, вийде 115. Записуємо, що х мінус 459 це дорівнює 115. Так, добре. Ну а тепер, як знайти невідоме зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. Отже, пишемо х дорівнює до різниці або 115. Треба додати від'ємник або 459. Ну що ж, давайте в стовпчик тоді будемо додавати. Отже, записуємо 115 додати 459. Додаємо. 5 плюс 9 – це 14. 4 пишемо одиничку в старший розряд. 1 плюс 5 – це 6, плюс одиничка – це 7. 1 плюс 4 – це 5. Отже, записуємо, що х тоді у нас дорівнює 574. Ми знайшли корінь рівняння. Розв'язали це рівняння. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Нам тут треба знайти знов невідомий весь від'ємник 217 мінус х. Щоб його знайти, треба від зменшуваного відняти різницю. То ми записуємо 217 мінус х, це дорівнює. Отже, від зменшуваного або 502 треба відняти різницю або 421. Ну що ж, давайте будемо стовпчик тоді віднімати. Записуємо 502 відняти 421. Віднімаємо. 2 мінус 1 – це 1, 0 мінус 2 не віднімається, 10 мінус 2 – це 8. Так, тепер було 5, забрали одиничку, це 4, 4 мінус 4 – це 0, попереду не пишемо. Отже, записуємо, що тоді у нас 217 мінус х це дорівнює 81. Добре. Ну що ж, а тепер шукаємо невідомий від'ємник. Як його знайти? Треба від зменшуваного відняти різницю. То ми пишемо, що х у нас дорівнює від зменшуваного 217 треба відняти різницю або 81. Ну що ж, давайте будемо стовпчик тоді віднімати 217 відняти 81. Віднімаємо. 7 мінус 1 – це 6, 1 мінус 8 не віднімається, позичаємо, 11 мінус 8 – це 3, 2 мінус 1 – це 1. Отже, записуємо, що х тоді в нас дорівнює 136. Ну що ж, є. Переходимо до шостого завдання, останнього. Нам треба знайти невідомий спочатку від'ємник х плюс 157. Як його знайти? Треба від зменшуваного відняти різницю. То ми так і записуємо, що х плюс 157 це дорівнює. Треба від зменшуваного або 871 відняти різницю або 385. Ну що ж, давайте будемо стовпчик тоді віднімати. Записуємо. Так, тоді 871 відняти 385. Віднімаємо. 1 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 5 – це 6. 7, забрали одиничку 6. 6 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 16 мінус 8 – це 8. 8, забрали одиничку 7. 7 мінус 3 – це 4. Отже, записуємо тоді, що х плюс 157 це дорівнює 486. Ну добре, треба нам знайти тепер невідомий доданок. Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що х дорівнює від суми або 486 треба відняти відомий доданок або 157. Віднімаємо тоді стовпчик. Отже, записуємо 486 відняти 157. Віднімаємо. 6 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 16 мінус 7 це буде 9. 8 було, забрали одиничку 7, 7 мінус 5 це 2, 4 мінус 1 це 3. Отже, записуємо, що х у нас тоді дорівнює 329. Все, ми знайшли корінь рівняння. Єдине, що сюди треба підставити, щоб у нас була тотожність. Ліва частина дорівнювала правій. Добре, тобто ми розв'язали всі 6 завдань, знайшли єдиний корінь у кожному завданні. Ну а тепер давайте записувати відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, в першому завданні корінь у нас число 123. В другому завданні корінь у нас 192.
В третьому корінь 382. В четвертому завданні корінь у нас 574. В четвертому корінь 574. В п'ятому корінь у нас 136. І в шостому корінь у нас 329. Ну що ж, ось таке завдання, де ми розв'язували більш складніші рівняння. На цьому вправу завершено.